Зараз проверка на те, хто слідить за моїм контентом. Хто слідить за моїм контентом, той знає, що це буде за відео зараз. Значить, дивіться, ось лампу. Маємо ми лампу, сенсорне управління, тут все чотенько, класна лампа, міняється цветность свечения, міняється яркость свечения. Нажимаєш, держиш, ось, все. Міняєш менше, можна більше. Але вона питається від блока питания 12 вольт. І ось мене спитали, так а якщо світла не буде, видно, що люди пережили <laughs> період без світла. Якщо світла не буде, що робить? Що робити, якщо світла не буде? Зараз в кожного є павербанк. В кого немає, пожалуйста, купляйте мене. Тоді плата повышения. Пожалуйста. Раніше їх использовали всі для того, щоб інтернет був, коли нема світла. Кстати, дуже синя підсвітка красиво підходить до цієї лампи. Всуваємо сюди. І все, що ми маємо, пожалуйста. У нас лампа, можна положити на лампу зверху, можна рядом. І все, у нас лампа стала акумуляторною. Пожалуйста, це абсолютно не проблема. І ось так само ж теж яркость виставляється. Так само цветность света виставляється. Пожалуйста. Пользуйтесь.